Доброго ранку! Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, працюють голівки та сяють усмішки. Доброго ранку! Вітаю вас! Ось подивіться, хто до мене цей завітав. О, це хто? Це свинка. Свинка наша прийшла до нас у гості. І що ж вона побачила? Вона побачила велику-велику тарілочку. На що вона на ній побачила? Ви мені нагадаєте? Так, це фрукти. А давайте з вами трошечки про них поговоримо. Що це у нас? Це яблуко. І це яблуко, да? І в нас є сливки. Ось їх скільки? Всього дві, а яблучок у нас багацько. А тепер яблуко у нас велике, червоне і кругле. А сливка у нас яка? Синя, продовгуваста, да? Можна сказати, і кругла буває, смачна, і солодка, може бути і кисла, може бути і м'яка, і тверда, і велика, і маленька. Ой, дуже багацько. А давайте з вами складемо це все у кошик. Ось такий. І спробуємо на дотик здогадатися, що ж я туди поклала. А що я туди поклала? Так, ми все це покладемо в наш кошик.
Чарівний мішечок.
Чарівний мішечок. Да, чарівний мішечок наш. Ось ми його закрили. А тепер ми з вами опускаю руку. А як ви думаєте, що я? Кругле, маленьке. Може бути зелене, може бути червоне, може бути жовтим. Що це? І має хвостик. Це яблуко. Молодці, малята. Ось яблуко. Може бути продовгуватої форми, може бути кругла, м'яка, тверда, синя, зелена, жовта. І може мати хвостик. Ви думаєте, що це яблуко? Ні, це слива. Ось вона. Ось, а що ж таке в мене тут велике, кругле? Я думаю, ще може бути і червоного, і жовтого, і зеленого. Ви думаєте, це слива? Та ні, що це? Це ж яблучко. Ось подивіться, яке гарне. І що в мене тут ще є? Так. Що це? Яблучко, яке воно зелене, кругле, маленьке. А ще й таке маленьке, продовгувастеньке. Тоже думаєте яблуко? А ні, це сливка. І що, як ви думаєте, що ж там в мене ще залишилося? Так, яблучко залишилось. У нас яблучок багато, а сливок менше. Ось у нас чарівний мішечок. Давайте з вами відпочинемо трошки.
У садочок ми ходили, фрукти там зривали, високо руки піднімали і у кошик все складали. Ось які ми молодці. А тепер я вам прочитаю ще віршика. І ми з вами спробуємо його вивчити. А яблука два. Два яблука червоненькі, несе донечка неньці. А, яблучка два. Про кого тут розповідали? Про що розповідалось? Про яблучка. Яблучка які? Так, червоненькі. А кому ж їх несли? Несла донька неньці. Давайте ще раз повторюємо разом зі мною. Повторюємо А, А, А. Яблучка два. Яблучка два червоненькі несе донька неньці. А, А, А. Яблучка два. І ще раз давайте повторимо. І ви спробуєте його вивчити і надіслати мені цей віршик. Ще раз. А, А, А. Яблучка два. Яблучка червоненькі несе донька неньці. А, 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 яблучка два. Діти, нагадаю вам, і може ви ще не знаєте, що ненька – це мама, матусі, донька несе яблучка мамі, неньці. Молодці, малята! Ось сьогодні ми з вами вивчили віршик, пограли в гру «Чарівний мішечок» і пригадали, що в мене на столі це фрукти. Ми ці фрукти подаруємо нашій свинці, що на нас прийшла. Вона поласує, дуже любить фрукти. Дякую вам, малята, до побачення!